Привіт! триста шістдесят п'ять кроків до себе, так я назвала для себе цей рік, який буде зараз. У мене багато хто питав розказати про свій план і, можливо, надихнути також когось на зміни. Але почну я зовсім з іншого. Чи розбирались ви в собі? Чи чесно відповідали от на запитання, а що я люблю насправді? А яку їжу я люблю? Бо дуже часто ми ж, живучи в сім'ї, готуємо не те, що любимо ми, а те, що люблять наші близькі. Або ж ми ходимо не туди, куди хочемо ми, а туди, куди хоче йти вся сім'я, або треба, або ми б хотіли би, але у нас немає можливості. А от якщо би уявити, що ми живемо в такому ідеальному світі, де мені все можна. І от якщо би з цієї точки зору взяти і прописати, що я хочу насправді, яка я є насправді, бо те, як ми себе відчуваємо і які ми є, дійсно іноді взагалі не співпадає. А от якщо би я дала вам таке завдання сісти і написати, от буквально купіть собі новий блокнот чи візьміть якийсь зошит, щоб там було багато чистих сторінок, і розпишіть. Спробуйте провести в першу чергу для себе, навіть без психолога, бо я знаю, що у багатьох, можливо, немає психолога. Хтось каже, та на що мені той психолог, я й сама з цим розберусь. А хтось просто не розуміє, про що розмовляти з тим психологом. А що, якщо спробувати поговорити з собою, отак дуже-дуже чесно, і відповісти на всі-всі потаємні запитання. Зараз давайте я дуже чесно розкажу вам про те, як я зловила інсайт, коли розмовляла зі своїм другом. І він мені і каже, що ти радієш тому, що Олексій подарував тобі отаку от каблучку Месіку, яка у мене, ну, її зараз немає, вона, я її ношу на цьому середньому пальці. Я кажу, ні. Тому що виявилось, що в моєму ідеальному світі ця каблучка мала бути якби на заручини, тобто як пропозиція мені. Але, знову ж, в моєму ідеальному світі я не хочу виходити заміж офіційно. Мені не треба, я вже там була і я не бачу сенсу в цьому штампі, як ми умовно це називаємо. Але я бачу для себе сенс, коли двоє дорослих, розумних людей сідають і розмовляють, і коли вони домовляються, тобто чоловік каже, я хотів би, щоб ти була мені за дружину, а ти відповідаєш йому, так, я згодна, і ви обидва, ну умовно, вдягаєте на себе обручки. І не важливо, що там думає той світ, важливо, що думаєте ви про себе. І якщо ви між собою домовилися і сказали один одному так, для мене цього достатньо для того, щоб вважати цього чоловіка своїм чоловіком в сенсі, знаєте, як ото, як З штампом в паспорті, але без. <laughs> Така трохи тавтологія вийшла, але дійсно в українській мові слово «чоловік» має два сенси, <laughs> тож якось так. І от мій друг питає, а ти про це казала Олексію? А я не казала. Ну, звісно, бо в моїй ж знову ідеальній картинці світу він має додуматись до цього всього <laughs> сам. Потім ми, звісно, з Олексієм поговорили, була в нас просто така розмова, і я йому всі ці думки виклала, і виявляється, він абсолютно по-іншому все це сприймав, тому що він вважав, що йому треба вдягати обручку виключно в випадку, якщо би він мене повів до вінця, а пропозицію він мені не робить, тому що у мене доволі високі вимоги до чоловіків, фінансові вимоги, і йому весь час здається, що він не підпадає під ці вимоги. А друге – це те, що я є незалежною жінкою, і я періодично, несвідомо, але буває, кажу, що мені самій прекрасно, я сама чудово провела час. Якщо, ну, якась ситуація в житті станеться, я прекрасно можу жити і без тебе. І для мене, ну, це так якась така зовсім незначна частина мене, де так, я можу, бо я дійсно доросла, самодостатня. А з іншої сторони, на даному етапі життя цей чоловік робить моє життя набагато кращим. Тобто я щаслива сама по собі, але разом з ними я ще більш щаслива, <laughs> знаєте, вдвічі, можна так сказати. І от виявляється, наші оці думки один про одного, вони не співпадали. І як добре, що свого часу я поговорила зі своїм другом і змогла також розібратися в собі і чого я хочу насправді, в тому числі, і як я дивлюся на шлюб і на стосунки з чоловіком. І цю історію я розказала саме до того, щоб ви спробували розібратися в собі і спробували чесно зізнатися собі, як ви бачите своє дійсно класне, ідеальне життя. Бо ще одна історія з мого життя, коли я, дивлячись на ідеальні картинки з Інстаграму про те, як дівчата зустрічаються між собою, вони всі з сумочками Ермес, вони обвішані оце всякими прикрасами Картьє <laughs> і так далі. І я дивлюсь на це і думаю, які вони гарні. І з однієї сторони, я наче, знаєте, трошечки наче заздрю цьому життю. Але коли я думаю про те, чи хотіла би я всі оці принадні сумки, класичні прикраси, які говорять про те, що подивіться, у мене є гроші, чи хотіла би я ходити повністю в одязі Луї Вітон, і все моє єство кричить ні, бо воно не хоче цього.
І от, знаєте, такий дисонанс, бо з однієї сторони я наче хотіла би, тому що нам суспільство вкладає в голову, що це і є ота ідеальна картинка життя, до якого треба йти, але ж справа в тому, що у мене є моя власна ідеальна картинка, і моя картинка складається з будинку, в якому я живу, в тихому житті, в цих соснах, на які я дивлюсь щодня, і мені не треба виходити у світ, показати себе, і мені не потрібно для того, щоб показати свої можливості, сумка Ермес, бо в моїй голові я інша людина, для мене існують абсолютно інші дороговартісні цінності, наприклад, це мати друга, з яким я можу поговорити в будь-який момент, це поїхати в будь-яку подорож будь-якої вартості і абсолютно не переживати за того, що я не можу заплатити де-інде, спокійно купити собі квиток в бізнес-клас, тому що мені там просто зручніше лягти і полежати, а не для того, щоб сфоткати свій бокал шампанським і показати, дивіться, я сиджу в бізнес-класі. Для мене дуже важливо сидіти на березі океану, наприклад, слухати оцю тишу і не знімати це на телефон, щоб всі побачили. І оце для мене дійсно є справжня дороговартісність мого життя. І я дуже рада, що змогла поговорити з собою. І тепер, коли я дивлюсь іноді на такі картинки, знаєте, пробігає думка, а чи не потрібно мені? І тут же я себе зупиняю і кажу, звісно, не потрібно, бо якщо ти попадеш навіть на таку тусовку, єдине місце, яке ти будеш шукати, це тихе місце десь в куточку, щоб тебе ніхто не трогав і ти не чула оцей безкінечний шум, бо я шум взагалі не люблю. Я не люблю неприродній сміх, не люблю розмови ні про що. І як добре, що я це розумію, і такі ідеальні картинки інстаграмного життя дійсно мене вже не приваблюють. Так от, розказуючи все це на своїх прикладах, я маю надію, що ви зможете чесно відповісти собі на купу-купу запитань саме для того, щоб потім скласти свої правильні триста шістдесят п'ять днів до себе. Що ж особисто я вибрала в перші сто днів? В мене досі не закритий гештальт з англійської мови, і я починала її вчити дуже багато разів, багато разів кидала, бо як тільки я виїжджала за кордон, у мене опускались руки, і я собі казала, ну як так, я стільки вчу, я прикладаю купу зусиль, а я все так само не розумію носіїв мови. І от в цьому році я вирішила присвятити сто днів, от кожен день і без перерви на те, щоб годину слухати, говорити, читати будь-що, але годину присвячувати англійській мові.
І як це не дивно, я знімаю це відео сьогодні одинадцяте січня, і я зрозуміла, що на днях записала абсолютно вільно якийсь текст своєму знайомому англійцю про те, яка зараз ситуація в Україні, як я почуваюся і так далі. І він мені відповів, бо ми, власне, колись і познайомилися в додатку для вивчення мови. Він вчив українську, а я вчила англійську. І він написав: «О, вау, ти набагато краще і швидше розмовляєш англійською мовою, і я розумію тебе набагато краще». Я думаю, ну нічого собі. Тобто я присвячую ці сто днів не тому, щоб отримати якийсь результат, а просто тому, щоб пройти ці сто днів без якихось очікувань. І знаєте, від цього мені стало набагато легше займатися англійською мовою. Я її вмикаю, іноді нічого не розумію, іноді розумію абсолютно все. І я не переживаю з цього приводу, бо у мене, ну, по факту, нема такої глобальної мрії чи мети. Я просто вирішила зробити такий експеримент. Тобто легше відносишся, легше отримуєш. Що ж стосується всіх моїх інших завдань, то зараз кожен ранок я, звісно, коли чищу зуби, присідаю сто разів, це так <laughs> само відбувається. І далі після цього я роблю масаж щітками дві хвилини. От зараз кожен день і далі іду під холодний душ. Я приймаю зараз тільки холодний душ для того, щоб знизити рівень кортизолу. І взагалі вважаю, що це гарно впливає на мій емоційний і енергетичний стан. Я відчуваю себе більш активнішою, енергійнішою, коли виходжу з холодного душу. І потім наношу на себе обов'язково крем для тіла. Це от такі малесенькі ритуали піклування про себе. Хтось недавно написав, що це можна півдня проводити, мажучись, щось там наносячи, але насправді у мене це все отак, от, знаєте, граючись, і воно дуже-дуже швидко все проходить. І після цього я собі написала п'ять вправ, які маю виконати обов'язково. Це вправи ніші, я їх показувала на своєму каналі і роблю їх, ну, періодично робила. Зараз буду сто днів робити кожного дня, крім, це важливо, крім. Потім у мене обов'язково має бути або відтискання від підлоги тридцять разів, і тридцять разів це відтискання або від стільчика, або вправи з гантелями, ну от щось таке. Це можна зробити, насправді, якщо я його тут зранку не зробила, я можу це зупинитись десь на кухні, отак от відтиснутися від тієї підлоги Легко разів п'ятнадцять, потім ще п'ятнадцять і все. Плюс у мене є вправи на ноги, десять хвилин з обтяжувачами. Також я показувала це у своєму відео на цьому каналі. До речі, дуже дієві вправи, бо ну, от щось таке вже подрябліли мої стегна. І я обов'язково намагаюся підтягнутися на турніку, бо у мене є тут уже дійсно мета, я хочу підтягуватися п'ять разів на турніку, просто от так, спокійно і вільно. Для розуміння, починаючи це робити в минулому році, я просто на тому турніку висіла, як той мішок з картоплею. <laughs> Не те, що підтягнутися не могла, <laughs> я взагалі навіть руками пошевелити не могла, коли висіла. І бачите, малесенькими кроками, ні, я не стала підтягуватися як <laughs> той спортсмен, але малесенькими кроками, але вже результати є, і зараз я підтягуюся три рази вільно, і для мене це також прогрес. Ну як вільно? Не те, що я там повністю опускаю руки, так я не можу ще, але все одно тримаючись, та можу, от, будь ласка, можу показати, як це відбувається. До всього цього я ще собі пообіцяла тисячу разів скакати на скакалці. У мене скакалка якась дуже проста, але вона рахує стрибки. І, власне, так я також скачу і на скакалці. І в моїй голові, враховуючи, що в мене вже є негативний досвід, коли, знаєте, я сильно взялась за себе, і потім мені все це так набридло, що взагалі не було ніякого бажання, і потім я відпустила себе на два місяці і дозволяла собі абсолютно все, то от я знайшла золоту таку середину. Я сказала собі, що один раз на тиждень я можу їсти солодке, їсти взагалі що завгодно, плюс не робити ніякі вправи, якщо я не хочу. У всі ж інші дні я маю це робити, але не з точки зору, що це просто життєво необхідно. Я також даю собі послаблення, от, знаєте, не до фанатизму, але даю собі такі от послаблення, коли кажу собі, так, добре, ти зараз не хочеш, ми повернемось до цього через дві години. І через дві години я обов'язково намагаюсь зробити якусь справу. Це у мене отак, до речі, з прибиранням. Я дуже люблю, коли в мене всюди акуратно, але бувають дні, коли там щось поставила, сям поставила, або, знаєте, принесла якісь декілька пакетів, які треба розібрати. І щоб не витрачати час на це, от, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, а я не хочу це робити, я роблю це поступово. Ну, тобто зайшла в кімнату, взяла декілька речей, поклала їх на місця. Ще раз зайшла, ще раз поклала. І таким чином якось за півдня вони всі розкладаються, іначе непомітно і для мене, і для цих речей. І мені робити це набагато простіше і легше. І отак зараз я підходжу і до вправ для тіла, плюс Звісно ж, на мене сильно повпливало оце дослідження. Я розказувала в своєму відео про те, як відчувати і думати про себе як про молодшу людину. І зараз я розумію, що без таких вправ, фізичних вправ, ну просто нікуди, тому що це, власне, те, що буде давати мені або заряджати моє тіло на те, щоб я дійсно почувалася і могла виглядати молодше свого віку. Тож, такі вправи мною тепер сприймаються як не необхідність, а як певний ключ до замку, який веде мене до моєї мети. Я ж не просто так почала з поради вирішити, чого ви хочете насправді, яка ваша кінцева мета. Я не кажу, що кінцева мета десь там у вісімдесят років. Яка ваша кінцева мета, наприклад, де ви бачите себе через два роки, через п'ять, через десять. І моя от кінцева мета через п'ять років бути такою ж активною, енергійною, їздити, подорожувати, взагалі легко підніматися, кудись іти, насолоджуватися життям. І для цього мені потрібна дійсно ця енергія, і мені потрібно і відчувати, почуватись, і бути молодшою, ніж я в своєму віці, ну, бо мені вже так нормально років. І от враховуючи, що це просто кроки до моєї мети, якось всі ці вправи і всі ці рухи, які я зараз роблю, вони сприймаються набагато простіше. Що буде через сто днів, я не знаю. Я вирішила не загадувати собі на триста шістдесят п'ять днів, але я точно знаю, що в наступні двісті шістдесят п'ять днів я обов'язково придумаю ще якісь нові сходинки для того, щоб я зростала як внутрішньо, так і зовнішньо. Ну, <laughs> маю надію, ви розумієте, про що я, щоб я не змінювалася, щоб мій мозок працював, я почувалася якось позитивніше і взагалі просто почувала себе гарно. Тож, невелика мета, правда? Якісь такі простенькі кроки, і повертаючись до жіночки, яка написала, що цим же ж треба займатися півдня, для розуміння, оце те, що я описала, плюс, звісно, у моєму житті присутній догляд за собою і присутні масажі, я їх роблю, наприклад, коли читаю книжку, коли вмикаю якесь відео на каналі, або навіть англійську я вмикаю, і от я її зазвичай слухаю і іноді підглядаю на субтитри, то от чого отут от не зробити масаж? Я все одно займаюся цією англійською, я все одно сиджу і по факту нічого не роблю, крім як слухаю. То чого не зайняти свої руки?
І от отак от суміщаючи, воно якось все легше і простіше виходить. До речі, а які триста шістдесят п'ять кроків до себе хотіли зробити би ви? І які інсайти зловили ви, коли навіть слухали це відео, і про що подумали, чого хотіли би ви насправді? Поділіться своїми думками тут в коментарях. І, як завжди, нагадую, кожен коментар приймає участь в розіграші. Давайте, хай сьогодні буде це крем для тіла. І ми його розіграємо через одне відео, тож я раджу вам підписатися. Можна лайка мені когось поставити, якщо дійсно я вас спонукаю або ж зарядила також робити щось для себе. І, звісно ж, підпишіться, щоб не пропустити те відео, де ми опублікуємо нашого переможця. А ось це рандомним чином ми вибрали переможця на відео, яке було раніше. Будь ласка, зверніться до нас за подаруночком. Ну що ж, я вам дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей.